Добрий день! Я Білецька Олена Петрівна, керівник гуртка дитячої літературної творчості «Ліра» Центру дитячої та юнацької творчості «ТЕРНОЦВІТ» міста Кривий Ріг. Гурток існує вже 12 років. Як керівник гуртка у праці з дітьми я беру за основу вираз великого педагога Василя Сухомлинського такі слова: «Поетична творчість починається з бачення краси. Краса і живе мислення органічно пов'язані між собою, як сонце і квіти. Саме природа дитячої думки потребує поетичної творчості. Тож творчість дітей мого гуртка починається вже з перших занять. Саме на заняттях вчу дітей відокремлювати добро і зло, ставлячи у пріоритеті перемогу світла над темрявою. Вчимося володіти живим словом, розбивати зумовлені рамки кліше, розширювати діапазон мислення. Вчимося бути чутливими до чужого болю та радощів, бо від живого серця йде живе слово. Для юного письменника важливі такі якості, як спостережливість, самоаналіз, аналіз подій у дитячому мікро- та макрокосмосі. А головне – вчимося думати. Дуже багато думати й творити, бо у всесвіті лише людині Всевишній дарував талант творити. Конкурси, перемоги, злети й падіння, радість, сум і знову радість – все це життя нашої літературної групи. 13-й рік ми працюємо у творчому режимі. З чого я починаю роботу з дітьми? На першій зустрічі розповідаю дітям, а потім і батькам про перспективи навчання, висвітлюю моральну і практичну користь для дітей, які будуть займатися у гуртку. Наприклад, запитую, як ви думаєте, де та у якій професії знадобиться вміння передавати на папері свої думки правильно, змістовно і послідовно? Ви ж розумієте, що навіть написати заяву до ЖЕКу треба вміти. З чого починаються наші творчі заняття? Використовую з програм тести на творчість. Наприклад, думкою домалювати зображення на дошці. Запитання, що ти бачиш на цьому малюнку? І чим більше дитина побачить, тим краще. Домальовуючи, діти розвивають свою фантазію. Деякі зразу розкривають свої здібності, але є й ті, які спочатку бояться, а потім відкриваються, як квіточки на сонці.
Діти для себе домальовують предмет, іноді є багато визначень, а іноді мало, але дуже оригінальних. Саме у цей момент дитина активізує уяву і виходить за межі стандартного мислення. Таким чином, проходить перший екзамен на творчі здібності. Використовую на заняттях тест-гру «Темний коридор». Діти заплющують очі і ланцюжком ідуть за мною. У атмосфері таємничості розповідаю їм про вузький темний коридор, яким ми йдемо, заходимо до різних кімнат, де живуть казкові фантастичні істоти. А потім діти розповідають, хто що бачив, уявно, у цей час. Ви почуєте багато цікавого від дітей і зможете виокремити 5-7 діточок, які найкраще і найбільше нафантазували. Але можливість займатися треба давати усім дітям. Для дітей молодшого і середнього віку заняття переважно у формі гри, а для дітей старшого віку це бесіди про відносини між людьми, про світ, про кохання. Вчимося переносити на папір свої думки. Моє основне завдання – розкрити талант дитини. Головне, щоб вона вам довіряла, а тоді ведіть за собою. Насправді це дуже цікаво – занурюватися у фантазії дітей і проходити з ними усі пригоди їхніх героїв. Основний девіз гуртка – уявляємо, любимо, фантазуємо, граємо. На заняттях уточнюю, яким хоче бачити дитина навколишній світ, що треба їй для щастя. Тут допомагає написання відповідей на запитання, що треба для тебе особисто для щастя. Цим самим визначаємо особисту позицію гуртківця відносно сім'ї, друзів, країни. Ви навіть не уявляєте, які цікаві відповіді пишуть діти. Одним для щастя треба відпочинок за кордоном, іншим, щоб не було голодних, хворих, нещасних. Але усім треба, щоб не було війни. Працюю за програмою. Теорія і практика занять за програмою повинна обов'язково доповнюватися щоразу літературними іграми. Проводимо літературні ігри «Літота і гіпербола». Одна дитина називає слово у формі літоти, а інша на це ж слово озвучує гіперболу, і так ланцюжком по колу. До речі, діти самі запропонували погратися, це в мене є такий Сашко Лісінецький, в антоніми. Це теж стало нашою грою. Епітети, слова прикраси, прикрашаємо зимовий парк, весняні дерева, літні квітники, осінні ліси.
Перші кроки у поезії пропоную підібрати риму до будь-якого слова. Дитина виходить до дошки, пише слово, а діти підбирають риму. Чим більше, тим краще. А іноді навпаки даю римовані слова і пропоную дітям придумувати віршик. Гра в слова, яка розширює запас слів, теж користується у дітей популярністю. На цій грі я дозволяю, а іноді рекомендую використовувати словники. Головна задача мого гуртка – навчити дитину думати, аналізувати, вміти розкритися, відкинути усі шаблони, залишаючи тільки класичну схему побудови твору. Діти повинні висвободити свою внутрішню творчу енергію фантазування. Для цього проводжу ще одне заняття – творче панно у казці. Першою починаю я. Наприклад, прокинулась маленьке жабеня вранці і вирішило піти без дозволу дорослих погуляти до сусідського болота. Далі діти пишуть і завертають аркуш по черзі. Кінцівку я теж пишу сама, завжди кумедно. А дітей налаштовую теж на гумор. Дозволяю їм те, що заманеться. Усе дозволяю. Потім, коли читаю роботу вголос, діти сміються. Такі заняття визволяють творчу енергію. Багато уваги приділяємо емоціям, які теж живлять текст. Чітким є поділ на добро та зло, а головне – це зміст. Розповідаю дітям, що слово повинно нести добро, любов і віру в прекрасне. Багато на заняттях імпровізую за обставинами. Якщо скоїлося щось неординарне у дитини, класі, дворі, зразу ж розбираємо ситуацію по деталях. Виокремлюємо добрі і злі вчинки, робимо висновки. Завжди вчу дітей вміти відчувати чужий біль. Чужого болю нема, бо ми єдиний народ. З прикладів можна взяти будь-кого з поетів, класиків і прочитати дітям вірш, наповнений болем за свій народ. Це може бути Тарас Шевченко, Ліна Костенко та інші поети. Та на початковому етапі, а може й постійно розповідати про співчуття у самих звичайних випадках. Приклад про маленьку вуличну кішку, про нелегке голодне, безпритульне її життя. Тому діти неодноразово брали участь у благодійних акціях, допомагали Збройним силам ЗСУ речами та харчами, свого часу надсилали казки для хворих дітей онкодиспансеру «Охматдит».
Це були діти молодшого і старшого віку. Перед ними було завдання вдихнути у казку надію для хворих дітей та надію на одужання. Так як діти презентують свої роботи, беруть участь у радіопередачах, то ми обов'язково проводимо заняття з розвитку мовлення. Наприклад, вчимо скоромовки, до того ж на усі голоси. Пояснюю, що, відповідаючи на уроках у школі, потрібно теж мати чітку вимову. Користь управлінням своїм голосом теж очевидна, презентація своїх творчих робіт, рольові ігри і таке інше. От спробуйте, візьміть скоромовку і прочитайте її на всі голоси. Мої скоромовки – це «Наша верба найкорча коло макуватіша» та «Прийшов Прокіп, кипить окріп, пішов Прокіп, кипить окріп». Останнім часом спостерігаю, що іноді діти пишуть пригоди заради пригод. Саме в ці роботи ми вдихаємо життя через поняття про розмежування добра і зла, через слова і вчинки героїв. Беру приклад горіння свічки у темряві. Світло поглинає темряву, а не навпаки. Таким чином підтверджується, що добро завжди перемагає зло, а світло – темряву. А ще я читаю дітям роботи переможців у літературних збірках і літературних журналах. Як правило, читаю роботи випускників гуртка «Ліра». Моя робота на радість приносить свої результати. Серед випускників гуртка дитячої літературної творчості «Ліра» є ті, хто пов'язав своє життя зі словом у літературі, журналістиці та педагогічній праці. Найближчим часом у мене запланована зустріч з випускницею гуртка Софією Захаренко, яка за кордоном має вже свій літературний бізнес. І мені це дуже приємно. Вважаю, що для дітей не тільки участь у конкурсах, але й зустрічі з видатними поетами міста Юрієм Ващенком, Євгеном Пантелом, Любов'ю Барановою, Григорієм Туренком та з іншими митцями нашого міста допомагають розкритися, зустрічі з якими надихають дітей на подальшу творчість. В мене була дівчинка Даринка, яка чомусь соромилась свого творчого вміння писати.
Поки ми з нею не прийшли на творчу зустріч з поетом Юрієм Ващенком. Дівчинка настільки надихнулася творчістю поета, що у повному сенсі розквітла. Вона читала свої роботи та почула хороші відгуки від професіоналів, після чого перестала соромитися читати свої твори. А головне, зрозуміла, що вона не одинока у цьому світі. Хлопчики, які пишуть, дуже реагують на письменників і поетів чоловіків. Та після творчих зустрічей з ними хлопці утверджуються у собі і вже не почуваються серед однолітків не такими, як інші. Такі ж круті, як і вони. Головне показати, яким може бути кінцевий результат, тому що після перших робіт починається кропітка робота над текстом. Зміст, послідовність, поетичність слова, емоційна виразність і таке інше. І діти вже не дуже хочуть працювати. Я завжди їх підбадьорюю, кажу їм: не бійтеся, скоро ви будете себе коригувати у другому читанні. Головне, щоб повірили. На кінець я бажаю усім нам перемоги добра над злом, світлого майбутнього нашій країні, а ще подальшого розквіту для нашої Дніпрової веснянки. Хочу подякувати усім організаторам конкурсів нашої області, а особливо багаторічному, дуже популярному конкурсу «Собори наших душ». Ви робите велике діло, допомагаючи творчому зростанню наших діточок. Піклуєтесь про майбутнє нашої України. Низький уклін вам, миру нам усім і до побачення!